Які самі ефективні вправи для м'язів живота? Сьогодні тобі обов'язково покажу одні з них, але перш за все, давай розберемось, чому ми зберігаємо якісь супер вправи для живота. Шукаємо в Ютубі самі кращі вправи, найефективніші для м'язів живота. Тому що в нас є асоціація. Я треную м'язи живота, у мене спалюється жир на животі. Але, на жаль, це далеко не так. Запам'ятай, що жир на животі спалюється лише при дефіциті калорій, коли ми не переїдаємо. Тому, перш за все, якщо тебе турбує саме жир на животі, потрібно розібратись своїм раціоном. Але часто в жінок, наче жінка худа, не має надлишкової ваги, але чомусь випирає живіт. Тут вже може причина бути, перше, це є здуття живота, проблеми з роботою шлунково-кишкового тракту. І третє, це проблеми з поставою і з роботою внутрішнього блоку. Так, коли в нас ось така постава, коли в нас ось така постава. І тут потрібна відповідна робота, і тут дійсно допоможе робота з м'язами живота, але не тільки з м'язами живота, а зі всім внутрішнім блоком. Що я маю на увазі? Це робота м'язів кору. Це робота глибокої мускулатури м'язів живота і прямого м'язу в тому числі. Це робота з м'язами тазового дна і з багатороздільними м'язами спини і з нашою діафрагмою. І якщо порушений паттерн дихання, якщо випирає живіт, болить поперек, швидше за все тобі не допоможуть звичайні класичні скручування, якісь ножиці, підйом ніг висі. Перш за все потрібно налагодити дихання і працювати над поставою. І тут одна вправа не допоможе. Але сьогодні я дам дуже класні вправи, які допоможуть нам наблизитись до нашої цілі. Не забудь підписатись на мій канал, тому що тут я розказую і показую дуже багато ефективних комплексів. Отже, давай ми з тобою опустимось на килимок і почнемо роботу. Зараз я буду від самого простого йти до складного, і по мірі своїх можливостей ти будеш пробувати виконати наступні ускладнення. Ми лягаємо. І зараз ми будемо робити просто неймовірну вправу, я б сказала, чарівну, яка, по-перше, дозволить нам контролювати наш таз, дозволить нам включити цей внутрішній блок, і якщо в тебе є раптом біль в попереку, він зараз в тебе зменшиться. Отже, наша потилиця лежить грудна клітка, особливо нижня частина грудної клітки, і наш таз, наш криж теж занурений в килимок. Якщо в тебе стирчать ребра, задирається голова, візьми собі під голову подушечку або скрути килимок в кілька шарів, і тобі буде так комфортніше лежати. Уявляємо, що наш таз – це є циферблат, і ми зараз будемо рухати нашим тазом. 3, 2, 1. Зараз, будь ласка, знайди свою лобкову кістку, пропальпуй її, подивись на картинку, і ми будемо рухати нашим тазом. І ми будемо віддаляти від себе лобкову кістку і приближати. Ти можеш уявити, що твій таз – це є чаша з водою, і ми воду виливаємо то від себе, то на себе. Цей рух надзвичайно легкий. Важливо, щоб твої сідниці були вільними, їх стискати не потрібно. Роби максимально легко цей рух. Ми тут зараз нічого не качаємо, просто рухаємо нашим тазом. Брови опущені, м'язи обличчя розслаблені, і ми робимо такий кач. Вдих, додаємо дихання, видих. Вдих, видих. І нам надважливо вміти рухати нашим тазом, розуміти, коли в нас більше збільшений передній нахил, коли задній. І це нам допоможе в подальших вправах. Тепер ми пробуємо залишитися посередині, злегка лобок на себе і чітко відчути, як криж занурений в килимок. Прекрасно! Переходимо до другого, до дихання. Ми зараз хочемо, щоб на вдиху наша грудна клітка і живіт наповнювались повітрям. З вдихом розширялась грудна клітка і живіт рухався на 360 градусів, злегка вперед, вбік і назад. Робимо вдих і подовжений видих. І ще раз глибокий вдих. І робимо подовжений видих, тому що з видихом, з подовженим видихом у нас дуже добре включаються наші м'язи живота, особливо цей наш внутрішній блок, у нас чудово з видихом підтягуються м'язи тазового дна і включається поперечний м'яз живота, опускається діафрагма. Це магічна робота, яка нам зараз теж надважлива. Вдих і видих. Якщо ти не відчуваєш цієї роботи живота, давай додамо з тобою звук С. Тобто ми з вдихом вдихаємо і будемо робити подовжений видих зі звуком С. Постав, будь ласка, руки на живіт, зроби вдих. І видихаємо. С. І відчуй, як зі звуком С в тебе включається злегка живіт. Звісно, це не буде там пекти в тебе м'язи, але ти маєш відчути це включення. І що ми будемо робити? На середині видиху ми будемо піднімати нашу ногу. Робимо вдих. Починаємо видихати зі звуком С. І наша нога взлітає. При цьому таз у нас стабільний. Коли ми видихаємо, у нас включаються м'язи кору, і вони дають стабільність нашому тазу. Опускаємо вдих. Відчуваємо, як живіт наче при видиху збирається. При цьому таз непорушний. Вдихаємо.
Видихаємо. Не обов'язково зі звуком «с», ти можеш просто робити подовжений видих, але кому важко включити, ви зі звуком «с», тільки не зажимайте і не перекривайте своє горло. Видих зі звуком «с», наче від живота. Видихаємо, наче злегка вверх. Вдих. І ще раз вдих. І видихаємо. Супер! Якщо тобі тут все легко, ми трішки ускладнимо і піднімемо дві ноги вверх. І це положення – це вже виклик для нашого живота. Він має включитися, наші коліна над кульшовими суглобами і наш криж занурений. Якщо ти відчуваєш раптом дискомфорт в попереку, ти можеш злегка коліна на себе і, будь ласка, трішки лобок на себе. Не потрібно втискати поперек, але злегка таз ти можеш нахилити назад. І тепер це вже доволі ускладнений варіант. Ми робимо вдих, починаємо видихати зі звуком с і опускаємося. Вдих, видихаємо. С. С. І додамо швидкості. Вдих, видих, вдих, видих. Як твої відчуття? Таз зафіксований, ноги рухаються, і м'язи живота прекрасно працюють тут, утримують наш таз непорушний. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Захопись, будь ласка, руками за стегна, зроби вдих і на видиху зігни шийний відділ, грудний і припіднімися вгору. Лопатки в нас, верхній край лопаток в повітрі, плечі опущені, шия довга, маківка тягнеться в стелю. І ми тут продовжуємо зберігати занурений криж, ми не втискаємо поперек, чудово відпускаємо руки, зберігаємо це згинання і відчуваємо роботу м'язів живота. Живіт плоский, руки назад за голову і ми опускаємося. Прекрасно. І пробуємо вдих на видиху вийти в цю вихідну позицію, коли ми собі руками допомагали. Видихаємо, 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 видихаємо. Подовжений видих, верхній край лопатки в повітрі. Якщо тобі важко, можна опустити ноги. Вдихаємо, починаємо видихати. Подовжений видих і виходимо в згинання. Відчуваємо приємну роботу живота. І наш поперечний м'яз живота, він як корсет з гарним видихом стягує живіт. І ось саме поперечний м'яз живота допомагає нам робити плоским живіт зсередини. Вдихаємо.
Видихаємо. При цьому я не втискаю поперек, живіт абсолютно плоский, вдих і видих. Якщо тобі просто, ти чітко відчуваєш роботу живота, а не спину, шию, ти додаєш ускладнення, видихаємо. І піднімаємо одну ногу, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Вдихаємо через ніс, погляд на середину стегна. Шию не задирай, бо ти можеш відчувати дискомфорт. І не згинаємо голову, а відриваємо верхній край лопатки і згинаємо наш грудний. І зараз ми залишаємося в згинанні і піднімаємо почергову ногу. Згинання зберігаємо, верхній край лопатки в повітрі, відчуваємо роботу наших м'язів живота. Красота. І ще ускладнення, піднімаємо одну ногу, другу і на видиху опускаємо. Видих. Видих, як твій живіт. І ще 4. Дихаємо. Видих. Видих. Прекрасно. Відпочинь, будь ласка. Якщо ти все правильно робила, ти дійсно мала відчути чудову роботу м'язів живота. І покажу самий останній варіант, ускладнений. Ми захопимось за стегна, робимо вдих, шия не згинається, грудний, руки занурюються в ноги, і ми піднімаємося. Акуратно округляємо спину. І зараз ми цей тазовий годинник будемо робити на передпліччях. Переходимо на передпліччя. Лікті під плечима, плечі опущені вниз, шия довга. І зробимо в цьому положенні наш тазовий годинник з вдихом лобок від себе, з видихом на себе. Сідниці не стискати, рух легкий. Якщо включаються сідниці, спробуй трішечки меншу амплітуду виконати нашого тазу. Видих, вдих. І ми залишаємо злегка лобок на себе. Тобто вода на себе, але сідниці розслаблені, криж занурений в килимок. Ти можеш ось так порухати тазом зі сторони в сторону. І в цьому положенні ми будемо робити наш підйом ніг. Видихаємо, і з видихом піднімається нога. І міняємо. І це у нас доволі легка версія, але ми відчуваємо роботу живота. Так, наче глибока мускулатура вся включена, щоб утримати таз. І наші ноги – це є важелі, які будуть нам ускладнювати це положення і заставляти включитися наші м'язи живота. І ми залишаємо тут одну ногу. Оп, і отримуємо це положення. І тут слідкуйте, щоб ви не прогнулися. Лобок на себе. Починаємо видихати і назад. Видихаємо, живіт активний і назад. Видих і вдих.
Видих і вдих. Голова, зверніть увагу, в мене не задирається. І я додаю, якщо ви все гарно контролюєте, додаємо рух. Дихаємо вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих. І випрямляємо ноги. Хто відчуває, що може, випрямляємо ноги. Вдих, видих. Таз абсолютно непорушний. Лобок злегка на себе і відчуваємо роботу м'язів живота.
Якщо ти зараз слабо відчувала свої м'язи живота, можливо, ти відчула дискомфорт в попереку, тобі важко контролювати, коли рухаються ноги, коли таз, я запрошую тебе на свій курс «Легкий старт», де ми вчимося включати наші м'язи живота. Ми працюємо в трьох режимах: скорочення, розтягнення, статика, рух в 3D, який допомагає максимально зробити живіт плоским зсередини. Плюс ми вчимо наші м'язи живота функціонально працювати, коли ми щось піднімаємо, щоб наш прес працював злагоджено з м'язами ніг і верхнього плечового поясу. Посилання у шапці профілю, приєднуйся за супервигідною ціною та ставай досконалішою версією разом зі мною.